Всім привіт! Е, поки ми з Льошкою гуляємо, е, хотіла вам розповісти, е, чому я все-таки почала вести влог. Для чого він мені потрібен. До речі, у нас така погода класна. Бабине літо справжнє. Одне задоволення гуляти. Пункт перший – це відкрити себе. Що це означає? Почнемо з того, е, з виписки з роддому. Мій любимий чоловік подарив мені е, новенький телефончик з дуже гарною камерою. Будь здоровий. Ну і фотографувати, звісно, можна фотографувати, інстаграм виставляти. Але в мене давно було дуже бажання таке, дивилася різні влоги і все думала, е, теж би так хотіла познімати. Е, а я так зроблю, мож, можливо, пізніше, десь потім. А, але потім подумала, е, а чому б ні? Чому б не почати просто зараз? Тим більше в мене є і тату, why not? <laughs> Чому ні? Е, для тих, хто знає мене особисто в житті, то вони знають, що я така трохи сором'язлива, замкнута людина, тому для мене знімати, якби <laughs> ще й при людях, от зараз я йду, ну я не можу сказати, що дуже людяна вулиця, але людей трошки є. І трохи такий виклик для мене. І перше відео, ви бачите, в тому е, підтвердження, <laughs> що я така трохи боялася того, того телефону. Думала, не зайде, не буде це моє, але бачу, з кожним відео далі і далі все йде прогрес, е, більш, більш я відкритіше себе відчуваю і не так вже боюсь. Ще я вважаю, що в декреті дуже потрібно приділяти час для саморозвитку, а не тільки поринати в ці памперси, шмамперси. І приділяти час тому, що тобі подобається, твоє хобі якесь, відволікатися, яка б ця дитина бажана не була, треба знаходити час на себе, <laughs> тому що можна і з декретом втратити свою особистість. Якби не можна з головою поринати в «я же мать». Ну, як на мене, це моя думка. Тому, я кажу ж, влог мене дуже давно цікавив. Я дивилася, підписана на різні канали.
І в один момент вирішила, що такий час настав, спробую. Ну, я не можу сказати, що я зараз йду по вулиці, я не можу соромитись взагалі. Ну, але з певним часом мені стає трошки легше. Кожен живе своїм життям, якби так вони звернуть на мене увагу, але він поїде далі або піде, і все. <laughs> І все, він забудеться, а ти будеш перейматися цим. Тому не потрібно втрачати ні секунди, а починати прямо зараз. Другий пункт – це залишиться на згадку. Ніхто не знає, де нас закине життя завтра, післязавтра, тим більше з такими обставинами на Україні. Тому я ж їх видаляю, я закидаю і видаляю їх потім. Тому залишиться на згадку, як ми тут е- жили, де ходили, де гуляли. Цікаво буде потім переглядати, Льошки показувати. Мені здається, це як один із пунктів, е- ну, досить таки вагомий. <laughs> Хай не ми тільки Льошку ще похрестим. Буду ще Льошку знімати, показувати. Буде видно, як він росте, де він був. <laughs> Ну так, відео на телефоні також є, але в такому форматі, мені здається, також йому буде цікаво пізніше дивитися, як виросте. Так, ну і третій пункт – це монетизація. Звичайно, я не можу сказати, що я до неї не е, стремлюсь, не знаю, як по-українськи буде. Прагну, прагну. Е, але я не зможу робити, якби, через силу. Я роблю це в своє задоволення, мені здається, це по відео видно. Е, мені подобається монтувати, е, знімати щось таке гарне, про себе так розказувати. <laughs> Хоч я знаю, повторюю ще раз, як я говорила в попередніх відео, що я знаю, що в мене небагато підписників, мене небагато людей переглядає, в більшості це, мабуть, знайомі, але мені приносить це задоволення. І надіюсь, можливо, з часом всі блогери з чогось починали. <laughs> Всі починали е, з малої кількості людей, е, надалі реклами, можливо, буду брати, не знаю. Я прагну до того, е, аби е, монетизація, звичайно, була. Я не можу сказати, е, що я не переглядаю години і кількість підписок. Тому, е, так, це також один з пунктів. Життя в нас одне, живемо ми його один раз, і чому б не діяти і не робити те, що хочеться, те, що запланували на потім, прямо зараз. Спробувати не вийшло, пробуємо щось інше. Так, у нас тут е, зупинка біля фонтану на перекус. Що я хотіла сказати цим відео? Займайтесь тим, те, що вас надихає, не відкладайте його на потім.
Е, не бійтесь осуду людей, е, тому що м, ті люди, які звертають увагу на думку інших людей, е, ті інші люди потім досягають нормального кар'єрного росту, а ти так собі і пасеш задніх, тому що все життя боялася, не діяла і так собі стабільно працювала. Е, є дуже багато зараз можливостей, щоб якось розвиватись, е, і розвиватись, і заробляти. Тому е, все в ваших руках. Я надію, що я е, когось надих-, надихнула цим відео на всякі добрі справи. І дуже рада тим, хто додивився це відео е, до кінця. А я з вами прощаюсь е, до наступного влогу. Всім пока-пока! Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!